Миру всім, цей світ і людина створені Богом, і Біблія нам про це дуже добре і чітко описує, про те, що Бог створив нас на образ і подобу свою. Але еволюціоністи, вони доводять своє, що світ виникнув із вибуху, а людина походить від мавпи. Але ми знаємо про такі події, як потоп, як спалена Содом і Гомора, і очевидці того часу вони описують всі ці події, тому що вони вижили. Це Ной, це Лот і його сім'я, і вони описують всі ці події. Тому еволюціоністи, вони просто йдуть проти Бога і проти Слова Божого, тому що вони не хочуть підчинятися Слову Божому. Але Бог нас створив на образ і подобу свою, дав нам своє ДНК. Тому у нас від початку закладена і різні мови, і колір шкіри, і розріз очей, і це не походить від мавпи, оскільки мавпа по сьогодні не розмовляє. І ми розуміємо, що все це брехня, брехня сатанинська. Бог нам дав свою подобу, а не мавпу.